Всім привіт! Сьогодні у нас відеозвіт. Да, я купив нарешті нову відеокарту завдяки вашим донатам Андрію і Вертіго. Був день народження каналу, де ви мені позакидали багато коштів. Не буду розраховувати точні суми, бо це дуже довго. Загалом то я туди закинув теж 5500 гривень. Андрій Макс Фелікс купив у мене 4060 для свого кума. Кум, напевно, буде в захваті. Взагалі-то він хотів 1660, але вийшло як вийшло. Виручив мене знову. Вертіго дав мені в борг ще 3000 і вийшло в мене 23 тисячі гривень, за які я зміг купити собі відюху 5060 Ti на 16 ГБ. 5060 MSI. І зараз я покажу вам деякі нарізки, там, як її вставляв. Поїхали. Приблизно от так я її знімав. Магія. Ну, це моя 4060. Була моя. Тепер трохи розпаковка без коментарів. Хотів сказати дешево, но сердито, але 23 тисячі не дозволяють мені це зробити. Взагалі тут реально дешево. Пластик. Добре, що є металевий backplate ззаді. Якби. Вставив я нарешті відюху. От вона стоїть. І монітор світиться. А інший зламався. Прийшлося взяти запаску. Якби. Ну, той монітор доходяга був. У нього вже полоска на весь екран була. А цей ще живе. І от подумав, як би вам зробити якесь порівняння. Це взагалі не актуальний, напевно, буде тести. Я взяв пару ігор. Hogwarts Legacy, Spider-Man, Cyberpunk і ще якусь там хрінь. Oblivion. Зробив тести на 4060. Ну, потім вийшло оновлення Cyberpunk, прийшлось перероблювати тести. Потім вийшло оновлення на Oblivion, і на нього прийшлось перероблювати тести. Вийшов новий драйвер, і на ньому прийшлось перероблювати всі тести заново. Загалом, може, мені не треба було цього робити, а просто взяти перші тести, які були.
Ну, як вийшло, так вийшло. Давайте подивимося порівняння 4060 і 5060 Ti. Почнемо з кіберпанка. Я тут довго лазив в налаштуваннях, поки показую вам, які були налаштування в мене в 4060. DLSS в мене включено. На якість, ну, в основному на баланс, але я включив на якість. Чисто для тесту. Трасування включено було, крім оцього от параметра. Дуже прожорливе. Це глобальне освітлення. Ну і далі там звичайні високі, середні, найвищі по вибору. В основному толпа середня, все остальне на вибір. Ну що, подивимося, що вона може. Загалом то вона або на 10, або на 20 FPS, 5060 Ti на 16 краще, ніж 4060. Ну, це більше всього помітно в ретрейсингі. Там, де я не міг включити глобальне освітлення, тепер я це можу зробити. Але налаштування тут такі самі, як і були в 4060. Потім уже після цих тестів зроблю ще один тест, де я попробую налаштувати щось. Подивитися, що буде. В Гоґвортсі біда. Фреймтайм пригає на обоїх відеокартах. FPS, звичайно, 5060 Ti більший. Але фреймтайм лікується генерацією кадрів. Про це пізніше. Про це фреймтайм якогось припадочного. Головне, що температура на 5060 Ti менші. Людина-павук мене здивував, бо на 4060 FPS більший. Ну, самі дивіться. Температури, звичайно, менші, але 4060 все-таки трошки більші FPS.
Можливо, це зв'язано з процом, якби, бо тут велику роль грає проц і частота оперативної пам'яті. Хоч частота оперативної пам'яті не змінювалась, але з того, що проц не може в Full HD загрузити відеокарту. А можливо, за цього. Якщо я включу 2К, то 4060 піде спати. Напоминаю, що я завжди вирубаю RTX і DLSS. Для чого тоді купляв відеокарту, щоб не вирубати RTX? Oblivion. Він невиліковний. Ну, от такі от налаштування. В деяких іграх я взагалі не виставляв налаштування, але тут їх виставив. Щоб ви бачили, що конкретно я тут зробив. Все середнє, дещо низьке, апаратне трасування включене, DLSS включений. Генерація вимкнута. Ну що, тут нарешті 5060 може дати 10 FPS плюс. Інколи. Frame time трошки краще, ніж 4060. Теж скаче. Ну, така ж обла. Вона і раніше лагала, коли стара була. Але ремастері ще більш.
Speak. Slaughtered on the very altar of life.
Але тут, як бачите, ray tracing, DLSS на якість, без frame gen а видає 51-56 FPS.
Afternoon.
Буває 65. О, 70 навіть видало. Не густо. Ну, я думаю, якщо поставити на баланс DLSS, то буде ще більше, але
Speak.
то треба сидіти і налаштовувати. Тим паче ми тепер можемо виставити краще налаштування.
Well met.
То це низький ray tracing, як було на 4060.
You have my ear, citizen.
Ну що, відеокарта поїхала вже до Андрія. Я її запакував, пішов на нову пошту, забрав 5060 Ti, віддав відеокарту 4060. Відправив точніше. І все. Тепер давайте попробуємо не зрівнювати з 4060, а просто подивитися, що ми можемо зробити з 5060. Ну не ж зря же я її купував. За ваші донати. Так, ну що, ми в грі Spider-Man, і як ви бачите, в мене тут теж
1051. Escape prisoners in vehicles are causing a major disturbance.
frame time пригає. Давайте попробуємо налаштувати.
Officers near Vanderbilt, be advised.
Відеокарта у мене загружена на 65%. Спробуємо щось налаштувати. Так, Display Graphics.
Так, а з генератором ні. Так, DLSS. Щось він тут вставлений на автоматичний чогось. Піч тестив, я його вирубав. Так, ставимо на Quality. Так, далі. Графіку. Ставимо дальність видимості відображень на 6, як по замовченню було. Reflection ставимо на Very High. Чому? Тому що звичайні пікселі там є високі і дуже високі. І більше ніякі. Ну і геометрія поставимо тільки на високі. І подивимося, що у нас з цього буде. Ми навантажили чуть відюху. І подивимося, як воно буде. От взагалі на 4060. Ай! Так. Примінило воно налаштування, да? Да. На 4060 тоді я стрімив Спайдермена, і мені не вдавалось нормально пограти з ретрейсингом. Це так, в чистому вимірі, де я просто-напросто тестю. От зараз подивимося. Підемо в бій. Нарешті відюха завантажена 97%. Може ще більше зробити, поставити ультратекстури. О!
You guys drunk or just stupid?
Гарні відображення тут. Добре. Ой. Я забув, як поворачуватись. Я скачав чисто для теста.
Gonna blow you to pieces! Get back!
Головне, що просто у нас 79 і не завантажений до кінця, хоча це гра любопроц.
Look like some dystopian sci-fi movie. Of course, the city's not that far off these days.
Ну, ми подивилися на цю гру. Подивимося іншу, як вона буде працювати. А давайте подивимося краще без DLSS, як гра буде працювати. Setting, display і off. Apply. Так, без DLSS. Я би не сказав, що тут якось змінилося. Це TAA, але є просадки до 46, щоб просто вже завантажено на 80, але він може. Це ж рандом. Це місто видно. Точно мене без DLSS, бо я щось не вірю, що в мене стільки FPS. Ну, це, напевно, чисте небо. Зараз впадемо десь.
Light's bad. Move left.
Ну да, 70 FPS DLSS. Нормас. 80. Не вірю я. Апскейлер нема. Off. TAA. Тільки. Нормас, так, нормас. Можна включити не DLSS, а я не знаю, де воно. Тут, чи є тут така функція. Ладно, буде на Quality.
Sorry!
Ну, воно якби не особо змінюється. FPS сам. Та й картинка не особо змінюється. Видно, все ж таки упор в проц. І нічого собі не зробиш. Добре, погнали в іншу гру. Так що ви розуміли, чого я ненавиджу цю кешування шейдерів. Це просто капець.
А хто його любить? Все, що я начарував в Гоґвортсі, це не дуже багато. Я ray tracing вирубати не хочу, він мені подобається. DLSS якість, Ray Reconstruction включений, Reflex включений. Далі у нас високе середнє, ну, якість туману я завжди його ставлю, чисто для себе. На середнє, крім кіберпанку, звичайно, якість рослинності на середнє, якість тіней і текстур ультра. Да, застосувати. Застосування променів, як бачите, тіні на середнє, якість геометрії на середнє, якість відображень на високі. І подивимось, що це з цього дасть. Ну, у нас тут якби жре так нормально, 8600 ГБ, ще плюс 669 МБ в оперативній пам'яті, і у нас 50 МБ. Ну, статорів таких немає. Оце посидів, поналаштовував. І нормально. Звичайно, в іншої локації, якщо щось тепехнуться в Хогсмід, скоріше статери будуть. Це без фрейм-генератора. Фрейм-генератором, звичайно, буде набагато краще. Буде і плавність краще. І тоді взагалі проблем не буде. У нас є X4 генератор, я, звичайно, його врубати не буду, хоча це фішка цієї відеокарти 50 серії. А от, звичайно, я можу врубити. Хоча давайте врубимо спочатку один, а потім другий. Так, якби я пам'ятав ще, де він. Frame Generation. Так. Я виставив NVIDIA App, щоб ви бачили затримку. Reload затримка — це затримка кадру, а PCL затримка — це затримка всієї вашої системи. Ітого у нас 94 FPS. Відчувається по-різному. 1% low показує, що то 49 відчувається, то 70 відчувається. Ну, в основному так. 49-50. Зато плавність більша. Так, врубимо, напевно, X4 генератор.
Ну, тут не знаю на рахунок плавності. Плавність така сама, якби. Щоб сказати, що як в воді, я поки цього не відчуваю, бо я не сильно багато грав. Але FPS більше. Це факт. Якщо 1% low вже 80, а не 40, то непогано. Гарно придумали, гарно придумали. Артефактів я не бачу ніяких там конкретних там на волосах чи ще щось. Давайте перейдемо вже до іншої гри. З Гогвартсом ми поборолись, він на любій відеокарті буде лагати. Ну що, а залишилась остання гра, бо Oblivion я не хочу поки з цим займатися. Вистачить на сьогодні. І подивимось, що там в Кіберпанкі. Модель трансформера, DLSS якість. Якість освітлення з трасуванням середня. Ну, а далі я залишу такі, які були. Хіба що поставив деталі оточення висока. І там ще щось, по-моєму. Теж поставив висока. Запускаємо гру, погнали.
Dobry wieczór, Night City. To znowu ja. Moim gościem jest porucznik Sara Krakowski, rzeczniczka NCPD. Kochanie, witam w programie.
Ну, як бачимо, у нас тут 78 FPS, 79, 80. Це без генерування. Нормально. Так, в цьому оновленні додали в транспорті, що транспорт сам тепер може їхати до контрольної точки. Давайте цим займемося, поки будемо сидіти. Нажимаємо, тепер треба зажати G, і вона їде. А ми можемо поговорити. У нас тут 76 FPS, frame time рівний. Я не їду, якщо що, воно само, дивіться, поворачує. І нормально. Середнім трасуванням. Цікаво, куди доїде. Тут вже важка локація трошки появляється, бо тут багато машин повинно би було бути, ну нема.
Ну, це ж чесно довго. Шкода, що тут не можна пропустити. Ну, зато можна вийти там на перекур, каву попити, або ще щось, поки воно доїде. Що теж прикольно. Шкода, що не додавали від першого обличчя. І то в мене відюха не догружена. Але FPS радує. Давай без DLSS включимо наостанок. Подивимося, як воно буде. Трасування шляху. Ой, трасування шляху треба подивитися, як воно буде. Виробили DLSS. І без DLSS у мене тут 47-49. Да, нормально, як то кажуть. Прайм-тайм скаче без DLSS. От вам і натив. Ні одну гру вже не можна грати в нативі з ретрейсингом. Просто знайте це. Я вже скільки раз це відео казав ретрейсинг. Але технологія все ж таки нова. Але ретрейсинг, розумієте, воно робить відображення логічними, світло логічним. І то, чому б ні, як то кажуть. Я без DLSS би не грав. Якщо б грав би без ретрейсинга, то, напевно, можна було б вробити нативний DLA зглажування. Типу DLSS, но без масштабування. Якби. На якість можна поставити. Можна включити фрейм-генератор. Спочатку X2. Думаю, мені треба самостійно рухатись зараз, щоб відчути, чи є там затримка. Для цього треба вимкнути. Я це вже і самостійно рухаюсь. Відчуваєте? Ну, це я самостійно, в мене немає гальмів. Заїхали в інше місце. О, копи. Я.
Uwaga, mamy sytuację w Westbrook. Odbiór.
Przyjąłem, centrala.
Те, що треба.
Ta sytuacja pewnie nazywa się Eurodyne.
Якраз треба протестити нам X4 генератор. Чи буде якась затримка?
Byłaś, dziewczynko!
Я тут, я ніде не ховаюсь.
Я не бачу затримки. Ну да, може зброя розумна, я забув. Візьмемо пістолет, звичайний. Там плаваючи щось.
Ty jebana!
Не, 230 FPS, це, звичайно. Жесть.
NCPD! Likwidacja zagrożenia! Blitz! Palić ją! Ale napierdala!
Нарешті. На цьому сейві в мене немає другого серця, тому я не встану заново. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Що я хочу сказати? Дякую всім, що дивилися це відео. Дякую всім спонсорам, донаторам, які допомагали мені зібрати на цю відеокарту. Чи я радий на цю відеокарту? Я, звичайно, радий. Так. Деякі зміни там плюс 10-20 FPS, деяких змін нема, тому що я просто-напросто не навантажую відеокарту як потрібно. Бо треба грати в 2К, і щоб освободити проц, бо тут іде в деяких моментах упор в проц. Дякую Макс Феліксу, дякую Дон Патрону, дякую Косонагі ТВ, дякую всім, хто допоміг каналу. Всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції і відео. Це був відеозвіт, не більше, не менше, це суб'єктивні тести, тому на віру ставити не треба, бо, можливо, я щось неправильно зробив. Зробіть правильно. Всім пока.